Уявіть, одного разу ви прокидаєтесь в КНР і одразу відчуваєте порядочок не тільки в повітрі і навколо, але і в інтернеті. Замість Ютубу у вас непонятне палєво з іерогліфами, замість Гугла у вас незрозуміле Байду. А коли ви хочете написати в якійсь соцмережі про площу, яку не існує, то воно одразу зникає, а до вас можуть приїхати правоохоронці. Та що там говорити, навіть фільм «Бійцівський клуб» піддався цензурі, навіть відозміні, кінцівка була змінена. Це все велика цензура Китаю, а щодо інтернету, це велика бульбашка, яка створена компартією для того, щоб контролювати суспільство. Міністерство безпеки країни слідкує за всіма постами і регулює інтернет. Як це все робиться, будемо говорити у сьогоднішньому відео. З вами Валентин. Повернімося до часів Ден Сяопіна, який зробив Китай світовою збиральною і інтегрував країну в світові ринки. Звісно, ні про яку свободу мова не йшла, лише про економічні певні права і можливості економіці Китаю зростати, а компартії мати більше грошей і впливу по світу. Ден Сяопін колись сказав: ви можете відкрити вікно для того, щоб до вас зайшло свіже повітря, але з свіжим повітрям залетять мухи. Власне, для Китаю свобода слова і вся ця демократія і є цими мухами, від яких треба було поставити сіточку. Якщо в часи без інтернету це було доволі легко зробити, то от коли з'являється світова мережа, тут китайці одразу зрозуміли, що пора наводити порядочок і в цій сфері. Вже в 1998 році вони все зрозуміли і почали розробляти програму «Золотий щит». Логіка такої програми дуже проста. За нею потім підуть московити, коли будуть створювати аналоги американських програм, такі як ВКонтакті, Яндекси і таке інше, там Кінопоиск і все таке. То, власне, китайці перші почали створювати аналоги американських платформ у себе, тим самим копіюючи їх і регулюючи їх таким чином, який треба комуністичній партії, вводячи цю всю цензуру, порядочок і все таке інше. Так з'явилися всякого роду клони Baidu, Weibo, Tencent, iQIYI, Youku і таке інше. Основним органом, який це все контролював і дотепер наводить порядочок, є Міністерство державної безпеки. Все, що ви скажете проти комуністичної партії і особисто проти Сі Цзіньпіна, буде ідентифіковано, стерте, а також, знову-таки, повторимось, до вас можуть приїхати люди, які пояснять вам, що так робити не можна, а можливо навіть і запропонують вам наслідки своїх дій. Ну а ручками працюють представники апарату кібервідділу цього Міністерства державної безпеки, а також різні приватні компанії, ну наскільки вони можуть бути приватні, особливо в цій сфері, звісно, афільовані з комуністичною партією і таке інше. Отже, вони наймають спеціалістів і все гарненько дивляться, щоб все було так, як треба.
На світлині ви бачите коротку схему роботи великого китайського фаєрволу. Ніщо неможливо пропустити в сам Китай. Ви бачите, що світовий інтернет має потужний фільтр, сіточку, аби мухи не залітали в сам Китай. Ну і власне баниться все на світі, навіть зображення Вінні-Пуха. Усе винна схожість нефритового стержня та цього мультперсонажа. Коли запустився цілий тренд порівнювати Вінні-Пуха з Сі Цзіньпіном, тож це дуже не сподобалося компартії, він, видно, сам дуже сильно образився на це. Як так можна робити взагалі таку велику постать, порівнювати з персонажем казки і мультика, з ведмедиком? Та ви що? Та це просто, напевно, якась дія, направлена на руйнацію трьохтисячолітньої історії китайської, цілої імперії. Тут беруть Вінні-Пуха і це все руйнують. Ну, тут порядочок потрібен просто однозначно, по-інакшому неможливо.
Лизну, а тоді вже. Паць.
Ще одною опорою китайського інтернету є провладні блогери у Моадан. Вони пишуть позитивні речі про Китай, про комуністичну партію, про Сі Цзіньпіна, їх за це вітають і платять їм грошенята. Теж китайці в курсі, що ідеологія має оплачуватись. І чим більше ти хвалиш керманичі, тим більше грошей ти отримаєш. Ух, монетизація просто направлена на благодатне оспівування режиму Комуністичної партії Китаю. Для прикладу, у 2014 році генсек Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін похвалив блогера Джоу Сяопіна за його позитивну енергію після того, як останній стверджував у есе під назвою «9 нокаутуючих ударів у холодній війні Америки проти Китаю», що американська культура розмиває моральні основи та самовпевненість китайського народу. Ну, отак формується екосистема провладних блогерів з такими чудернацькими посилами до суспільства. Там, напевно, можна було і пояснити, що і ковід є винаходом американців, щоб знищити Китайську імперію. Хоча ми ж знаємо, звідки пішла ця хвороба і хто там які експерименти робив. Звісно, люди намагаються обходити цю цензуру, зокрема створювати меми. Ці меми цензуряться, баняться, але все ж таки є спроба хоч якось розповісти про проблеми, які існують в суспільстві. Ну, наприклад, можна зробити людину танка і запостити його на Weibo. На одному з таких знімків, наприклад, були зображені скульптури гумових качечок Флорентіжена Гофмана, які замінили танки на фото «Людина-танк». Ці качечки були розташовані на відомій площі, про яку не можна говорити і згадувати. Ху Цзя, відомий активіст проти СНІДу, попросив колись в китайців одягнути чорні футболки на 4 червня, аби показати, що люди не хочуть бачити цензури. А вже в 2013 році у Weibo, це аналог Фейсбуку, були заборонені пошуки на тему «чорна футболка» або «жовта качка». Пошук Вінні-Пуха теж неможливий, адже ви пам'ятаєте, що він занадто схожий на Сі Цзіньпіна. Тому, коли ви вбиваєте Вінні-Пух, по суті, формуєте повістку до Міністерства державної безпеки. Сьогодні Вінні-Пуха ти шукаєш, а завтра Китай під американців зливаєш. Отак. Вікіпедія теж заборонена, є аналоги різні, ну і, звісно, є заборонена різні слова. Цензура заборонила такі фрази, як «незгоден», «безсоромний», «довічно», «колгосп тварин». А в даний момент цензурували літеру H. У 2018 році жителі КНР почали висловлювати свою незгоду, виставляючи фото генерала Юань Шикая та фрази в стилі «Так, мій імператор» та «Хай живе мій імператор», коли Сі отримав право бути переобраним безкінечну кількість років на посаду лідера. Через це в соціальних мережах не можна виставити, запостити фото цього імператора. Ну і, звісно, будь-які розмови про Гоміндан чи Чан Кайши теж заборонені. Звісно, історичні дискусії, якісь срачі, які ми так любимо, так, теж заборонені. Можна говорити лише позитивне про комуністичну партію, а про площу Тяньаньмень і жахіття, які там сталися в 1989 році, говорити заборонено. Хочете писати про Бога? Отримайте бан. Заборонено говорити про будь-яку релігію. А не дай Боже вам щось написати про релігійну течію Фалунгун. Її вважають екстремістською, хоча нічого там такого немає. І за те, що ви там напишете про неї, ви отримаєте ще мінус соціального рейтингу. Але не дивлячись на те, що вона не є ніякою екстремістською, вона має альтернативний погляд на життя. А як це людина має альтернативний погляд на життя? Вона має жити, як прикаже комуністична партія. Значить, екстремістська релігійна група, а як же ж інакше? Ламаїстам не можна писати про Далай-ламу і взагалі про буддизм будь-який. Мусульмани взагалі під тотальний бан пішли, і краще вам відмовитися від мусульманства, що не заважає Ірану, наприклад, співпрацювати з Китаєм. Ну, це другое, ви ж розумієте, так? Християнином можна бути, це, напевно, було послаблення для зовнішньої торгівлі з Заходом, але все одно ти маєш платити гроші за це. Ну і, звісно, католики не мають права визнавати верховенство папи над собою і взагалі не мають права нічого писати доброго про католицизм і християнство. А краще писали би про комуністичну партію позитивне, от тоді вже взагалі буде найпрекрасніше на світі. Після 12 золотих систем найпотужнішим проектом, пов'язаним з інтернетом в КНР, є, звісно, система соціального рейтингу. Спеціалісти з МДБ перенесли теорію карми в реальне життя, зробили це вперше з уйгурами. Камер було настільки багато, що кожний твій рух було видно з будь-якого куточку. За кожну позитивну дію, наприклад, відмова від мусульманства, або вивчення маоїзму, або вихваляння комуністичної партії, ти отримав бали, і які дозволяли тобі, наприклад, покинути зону одну і піти в іншу погуляти. А якщо ти спілкуєшся з родичами мусульманами, робиш намаз, критикуєш КПК, то ти навіть з хати своєї не вийдеш, замок буде заблоковано.
Схожа система була поширена по всьому Китаю. Звісно, вона не така жорстка, як для уйгурів, але якщо ти ведеш себе соціально невідповідально в очах, звісно, комуністичної партії, то у тебе буде ряд проблем і незручностей. Твої діти не зможуть відвідувати нормальну школу, до тебе не приїде таксі, ти не зможеш купити нормальних квитків, кредиту ти не можеш взяти і таке інше. Отож, цензура в КНР максимально всеосяжна. Але ти можеш, звісно, використати VPN, але за цим теж слідкують і можеш потрапити в статус уйгурів, якщо використовуєш якісь програми, які дозволяють тобі обійти блокування на місці. Тому з цим дуже все небезпечно і важко. Тому, дорогі друзі, як би московити, китайці не розповідали, що в світі так все само, нічого подібного. Ми не кажемо про те, що в західних інтернет-системах немає проблем. Ну, наприклад, Facebook дуже любить банити за погані слова. Так? Але це певні процедури і можна замінити Facebook чим хочеш. Так? Програм насправді дуже багато. YouTube, наприклад, дуже лояльний. Ми тут висловлюємо свої думки. От ми, коли були затягування допомоги з США, критикували, і ніхто не демонетизовував наших відео, чудово йшли алгоритми, все було окей. Цензури немає в Ютубі. І треба розуміти, що західний інтернет справді вільний, а у цих от ні. Там все заборонено, закручено, люди там запудрені максимально. Якщо треба, на жаль, відправити їх на якусь війну і розповісти, що Океанія там погана, так, як це було у Орвелла, то це вони легко зроблять. І, на жаль, багато людей там не будуть мати якісної доступної інформації. Це виклик для всього розвиненого вільного світу, дорогі друзі. Китай і Московія, і всі ці країни, які створюють бульбашки у себе. Тож такі там справи, а нам туди і не треба. Ми рухаємося до вільного світу. Тримаємося, дорогі друзі. Якщо ви хочете підтримати цей канал, в описі будуть всі посилання, ви можете це зробити. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал. У нас там дуже багато якісної, цікавої інформації. І найголовніше, ми підтримуємо Збройні Сили України. Посилання на телеграм буде, ну і в описі ми поставимо актуальний збір, який на сьогодні. Давайте разом підтримувати наші війська, аби ми могли захиститися і перемогти. До зустрічі!